Приходимо з роботи. Ой, як я змучилася, каже. Ті діти <laughs> мене помучили все, а він тебе пошкодує. Так і навчи, так і навчи, щоб він тобі помагав. Як ти вже жінку вдарив, то ти вже не маєш ні серця до неї, ні любові, ні нічого. Так йому можеш сказати, ти мене вдар раз, більше не будеш бив, бо я вже не буду твоя. Головне, би він тебе не бив.
А де, та чо має бити?
О, ти знаєш, Лідусику, якщо чоловік на, на жінку піднесе раз руку, то він бодай до гроба бив. Пані душі, папа, щаслива будь. Би тебе чоловік шанував, аби він тебе любив дуже. Ми ніч від нього не хочемо, але тільки, то, щоб він тебе шанував. Не обіжай його. Головне, не обіжай його. Ти до нього вмієш. І бабусинці, файна доня. Я за невістку Лідуню, якби не хотіла ти догоджувати, ти не догодиш. Ти невісті ти не догодиш. Конче вона щось в тебе знайде.
А бабо, знаєте, що американські хустинки приймають по сто долярів?
Бери продавай.
Маєте? Американські маєте.
Так, то все американське. Я більше ніяке не маю.
Або, а що таке паляниця?
А хто пік вони? То таке добре.
Паляниці то так, треба квасного молока, поташу муки і трошки цукру. А хочеш, би були ліпше солодкі, то десь трошки меду, є, то більше цукру. Що?
Що то значить не їсти? Чи хочу, чи не хочу, ти повинен вдома їсти. Бо що то є? Я труджуся, щоб ми їли, а ти не їсть. А він що тобі каже? Не б'є тебе, не лупцюй.
Та ні, та де?
Ні?
Не можна жінку бити?
Точно, і навіть не потіліпав тебе.
Не теліпав.
Таку.
Ні, ні.
Що тихо сиде?
Ні.
Ну, молодець. Я тобі жінка, чи я, що я тобі? А не хочеш, що я тобі була жінка? Як мені подобалося, так і б зробила. В селі, як він припаде до тебе, то він би тебе покусав, він хоче баби. Хіба би мав якусь? Має.
Та ні.
Ну, як не має, то без того не буде. Гуляєш, ти притулися до нього, ти поцілуй його. Аби збоку навіть люди виділи, що ти любиш його, а він хоче най не любить. Як ти його полюбиш, він тебе ще ліпше буде любив. Ти повинна файно себе нести, так як не стулю. Гроші собі все затримуй, щоб він там не дуже знав за твої гроші.
Як дає мені гроші, а я маю ще свої, то що, брати чи ні?
Бери, бери, ти ще трошки брехати. Чи ще не вча, часом не заїдеш? О, то ні.
Ви діда теж брешете?
Брехала його кілька хотіла, а він мені вірив. Він мені купував все, що мені треба було. Ну добре ти робиш, а як ти не будеш робила, а де ти візьмеш копійки, то шукай такого чоловіка, щоб він тобі давав гроші, щоб він тобі, тебе до смерті пильнував.
Або, але ви казали, що треба чоловікові мовчати.
Але якому чоловіку? Але якому чоловіку? Як такий чоловік гнилий, то на що тобі такого чоловіка? Ну, на що тобі, що, що воно тобі не поможе ні миски вмити, ні лишки вмити, ні нічого. Ну, такий от чоловік лише на твої руки.
Я не люблю, коли хлоп дуже ревнивий.
Якщо він ревнивий, то він тебе любить.
Та любить, але якщо я не даю якогось приводу. Я не хочу, щоб мене ревнували. Я що, я нікуди не збираюся йти. Що він мене має ревнувати?
А як, а як, а як, а як ти зробиш цю волоцюга, то він ж за тебе відповідає. Він?
Та я не хочу волоцюгу робити сам.
Ну, а можеш, можеш, бо хлоп'я курва, і напоїти любить, як ти вже вип'єш з ним, ти вже, ти вже тіла його. Він що хоче, схоче буде робив, а, а того не треба допустити.